Сьогодні хотів би продемонструвати вам лінійку вакуумних насосів для доїльних апаратів, а саме масляного типу та сухого типу. Та хотів би наглядно показати, як вони працюють, тобто наскільки шумно, який працює апарат. Значить, перший у нас насос це йде масляного типу. Це насос роторного типу, працює з мастилом. Значить, він обладнаний, потужність самого насоса 750 Вт, тобто може обслуговувати до 7-8 корів. От, без перериву. Далі в нас тут є манометр, регулятор для регулювання тиску для м'якої та твердої корови. Також фільтр для очистки повітря та збору конденсату в холодну погоду та в міжсезонні. Спереду у нас є віконечко для контролю мастила, тобто у нас мастило повинно бути до серединки віконечка залито. От. Значить, як він у нас працює? Вмикаємо. Ось, набирає тиск. Тобто працює досить тихенько, стабільно, без вібрацій. Насоси досить надійні, використовуємо їх давно, тому можна їх брати. Наступний це в нас такого ж самого типу от насос, тільки чуть слабший, йде на 550 Вт. Тобто він в основному розрахований на до 5-6 корів за годину. Ну, в принципі, його робота аналогічна. Досить хороші та надійні насоси. Наступний у нас насос йде сухого типу, а саме поршневий. Тобто він йде двохпоршневий. Тут потужність двигуна 1,1 кВт. У нас тут йде ресівер, він служить у нас також як фільтр і як збірник для конденсату. От. Також має регулятор, манометр, в принципі, все стандартно. Значить, вмикаємо.
Ось так він працює. От. Забув сказати, що тут також в цьому насосі є термореле, тобто якщо насос вже доходить до критичної температури, то він сам вимикається, щоб не згорів. Так само і в цих насосах. Так само вони мають термореле. От. І наступний наш насос, це йде насос також сухого типу Бурьонка. От. Значить, це апарат роторного типу, на пластинах, працює на суху. Також має ресівер, от, для збору конденсату та для зменшення попадання різних частинок в насос. Також в комплекті має регулятор ось тут і манометр для контролю. Ну, працює він трохи голосніше, набагато голосніше, ніж ці попередні апарати. Тобто він може працювати десь 30-40 хвилин без перебою, ну, в залежності також від температури навколишнього середовища. Ну, цей сухий, то в основному він може працювати до 20-30 хвилин максимум. Ну, в принципі, вони всі в роботі всі себе показали добре, працюють добре, нарікань немає. Ну і вмикаємо цей. Ну, ось так він працює. От. Ну і відповідно до цих насосів ось такий бідон, от, з стаканами, з такою системою. Ось алюмінієвий бідон, кришка алюмінієва, стакан нержавійка. Тобто він підходить до любого з цих апаратів. От. Якщо вас зацікавив будь-який з цих насосів, продаємо окремо насоси, продаємо окремо бідон з системою. От, тобто різні варіанти, різна комплектація. Даємо гарантію. На оці от масляні йде 2 роки гарантії, на ось ці сухі по року гарантії. Значить, Кого зацікавило, можете звертатися, задавати питання вказаному номеру телефону. От, можемо проконсультувати, зорієнтувати по ціні. Відправляємо новою поштою по Україні. От, оплата при отриманні або також, можливо, на розрахунковий рахунок ФОПа. Тому звертайтеся. Всього доброго.